Так, друзі, всім привіт. Народний улюбленець, який ви хочете, купуєте, подобається він вам. Прошу, Lancer X, автомобіль 8 року, 1,5 на механіці, на передньому приводі з пробігом 236 тисяч. По кузову, да, є питання, але ну що ви хочете, восьмий рік, плюс до нього буде дуже класна ціна. Такої ціни, можливо, навіть ще не бачили. Тому, що можу розказати? Ну, є такі питання по кузову, але що це? Ну, це нічого. За 1,5 на механіці. Але салон в ідеальному стані. Зробити хімчисточку, і все буде у вас чудово. Ось так це все виглядає, друзі. Ну, класний апарат. Склопідіймачів круг. Ось, будь ласка, ну просто ідеальний стан салону. Тряпка не пошарпана, просто зробити хімчисточку для себе. І ти вже розумієш, що в тебе ідеальний варіант. Ось, прошу, пробіг майже 236 тисяч. Звичайний кондиціонер, мультимедіа. Питань по ньому немає. Парктронічки також є в нас. Ну просто пушечка, а не машина. Тому, друзі, всі ви знаєте, де ми знаходимось. Місто Київ, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.